Їхали ми із дівчатами в Leoland. Не знаю, тут є маленький кугурумік для дуже маленьких діток, є кугурумі для діток от якраз Кароліни віку з п'яти. І є ще місто професій Кідсландія. Зараз я покажу, тут класний такий експонат, як стоїть на другому поверсі. І в нього можна потрапити навіть всередину, якщо йти на Кідландію, місто професій. Ось такий от класний літак Боїнг. Тобі треба йти на першому поверсі, можна вибрати піжаму, купити і бігати в тій піжамі там.
А я хочу єдинорог.
Добре, зараз підемо подивимося, чи є. Цей експонат з літачком, трохи пофотографувалася, і Кароліна хоче йти в Кугурумі на цей раз. Ну, можемо сходити, тому що Кідсландія з містом професії відкривається з третьої години і треба ще чекати. А вона за той час може набавитися в Кугурумі. Так, шукаємо свій номерок, щоб залишити взуття. Ні-а.
два вісім сім.
два вісім сім. Так, завдання таке два, вісім і сім. два дев'ять два.
Ні, два вісім сім.
Ні-а. два, вісім і сім. Так, а я вже бачу, де. <laughs> Я знайшов перший. Ось він. На, вставляй ключика. Так, Каринка має браслетик, ми не маємо. Ну, дорослі безкоштовно, а дитинка заходить платно. Виходить квиточок триста гривень, але в будній день. Треба роззутися. Давай, роззувайся. Залишаємо взуття ось тут і номерочок забираємо.
Добре, що я взяла шкарпетки.
Мама сьогодні дуже красива. Добре, що взяла шкарпеточки. Ой, так легше, так любить босяком бігати. Тут дивись, тут є ще тапочки, можна взяти, кроксики. Там ще були ці піжами, але піжами від двох до трьох тисяч.
То для туалету, так.
Їх в оренду брати не можна, тільки придбати. О, Кароліна вже вибрала собі машинку покататися. Тут на двох, тут може сидіти навіть двоє. І ти, і ще хтось. Кого обираєш?
Я.
<laughs> Так, Кароліна, коротше, кидається на Hello Kitty. <laughs> Реально похожий на Hello Kitty, тільки, я так поняв, хлопець. Я ж кажу, все безкоштовно. Сідаєш і далі цикаєш. Ну, типу, входить в ціну. Ще є Маквін і є ще літачок.
Запускай літак і полетіли.
Ой.
Все. Все, накаталися. Йдемо подивимося, що тут у нас знаходиться. Так, а тут прикольно, дивися, все в кульках. Сітчастий парк і невеличкі гірки. Взагалі супер.
Кароліна вже боїться.
А, а ти де є тут? <laughs> Ну біжи, може з гірки спустишся.
Вона висока.
Ні-а, вона якраз така, як ти любиш.
З'їжджаю.
<laughs> Дивіться, скелелаз, Каролінка. <laughs> Сподобалося? Маленька. А це тут е, треба збоку бігти. Біжи збоку. І зараз побачиш, що це за гірка прикольна теж. А тепер можна сісти на ці трубки, і ти будеш з'їжджати. Ну? <laughs> Сподобалося?
Ноги рухають.
Ноги рухаються. Тут робиться такий класний масажик. <laughs> Можна ще по цій трубі йти і спускатися вниз. Ну, є ще ось такий от сітчастий спуск на батут. Ну, класно. Добре, що там м'яке приземлення буде. Не переживай, там внизу м'яко, там батут. Ти якщо впадеш, то зразу підстрибнеш. О, бач, як класно. О, полетіла! Ой! <laughs> Приземлилась на низу. <laughs> Привіт! Весело тут? Ну, тут прикольно, добре, що хоч музики нема. Оце от плюс. Так, тепер треба десь добратися. Каролінка, а де ти є? Я тебе не бачу. Ти десь в тій трубі?
Ага.
А де?
Я ось тут. Я.
Привіт! Боже, куди? Я заліз в цю трубу.
Зараз Кароліна буде з татом з'їжджати. Сама щось боїться їхати.
У-у-у!
Ще є якийсь тунель попри гірку. Хоп. О, січастий. Лазанка. Класно, що тут багато кульок. І гірка, ну, я би не сказав, що дуже швидкісна. Якраз супер. З'їжджаєш на м'яке. Тут ще є якісь секретні ходи. Забігай, там якісь перешкоди, можна вийти, здається, на другий поверх і з'їжджати з гірки. <laughs> Йдемо подивимося ще, які є розваги. Там ще на другому поверсі їх дуже багато. Прикольно, що от тільки один вихід є з цієї зони. Десь далеко не вибіжиш. Якщо тут сісти на виході, то дитина не пройде повз тебе. А в загальному майданчик такий прикольний, двохповерховий. І не маленький, і не великий. Ого, другий поверх величезний. Вона пішла зразу на батутики. Тут величезна зона батутів. Ого, яка велика. <laughs> Кароліна ніндзя. Ох, нічого собі, які трюки. Вона радіє, бо вона взагалі вперше в цьому парку. Вона до того була тільки в Кідсландії, а от в Кугурумі ще не була. Опа! <laughs> По цих круглих штучках можна лізти, та. Якщо ти впадеш, то якраз на м'яке. Так, доки ти залізеш на цьому скеледромчику. Дивися, лізе? Ага, не дістаєш? Все, пригай! <laughs> М'ягенький цей басейник. Можна і стрибати, і з'їжджати, і сходити з нього. О, вона вже близько. Все, ти спаслася.
Я спасла тебе від акули.
<laughs> Мама зараз тебе в той басейн кине. <laughs> Все, вибралася. <laughs> Ага, мама зловила знову. <laughs> Добре, що там теж батут під низом. Він аж прогинається так класно.
<laughs> А не зловиш її. Грають на батуті лови. <laughs> Все, вона тікає з батутів. Йдемо подивимося, що тут ще є. Там ще ніндзя park мав бути. Взагалі велика територія. А тут лего хатка збудували. Тільки даху нема. Ну що, прикольна хата? Їй би такі конструктор додому. Так, знайшла якусь машинку. То треба кру- рулем крутити вліво-вправо, вона буде їхати сама. Ого, як розігналася! Я вже навіть не встигаю. Там навіть не треба, бачиш, відштовхуватися. Машинка прикольна. Просто рухаєш рулем, і вона їде. Кароліна вибирає найвищу сітку. Ти вибери якусь... О, є, попала. Так, одна є. Друга ні, <laughs> нема. Давай, попадеш. Ще в одне кільце. От сюди. Трьохочкове. Лишиться в нас два кільця. Ось це маленьке. О, ще трьохочкове. Вже назбирала, скільки в нас? Сім очок. І сюди. Трьохочкове. Десять очок. Молодець. От є скеледромчик і є ще ніндзя park. Так, ідемо на скеледром. Там тільки треба та, прив'язуватися і її тримати. Так, Каролінка <laughs> хотіла вже лізти без страховки. Ну це типу як легенька гірка. Можна хіба її зловити.
Юра вирішив без страховки собі полізти. Так?
Я думав, що не залізу, але це легенька гірка.
Як враження?
Зараз Кароліна буде лізти. Вона вже хоче, просто тут черга, треба чекати. Ні, то давай. Коротше, голосуємо, щоб Наталя злізла, в неї манікюр. Ну давай хоча б пів метру, до червоної лінії. Все, вговорив Наталю. Дивися, яка ти легенька. О, та ти без легкістю і ще би так разів двадцять вилізла. Так, Кароліна вирішила без страхівки полізти. Бо тут до червоної лінії страхівки не треба, а після червоної треба. Якщо вона долізе до червоної, то тоді можна буде вчепити. Що, долізла до червоної? І що, далі ще хочеш?
Так, тепер ми прийшли на ніндзя park. Кудою будемо йти? Який перший у нас випробування? Ой, ти вибрала саме тяжке. Тут треба зловитися одною рукою, та другою переступати, та. <laughs> Все, качеля. Поки Кароліна проходить ось там атракціони, я проходжу тут. Типу, щоб її знімати. Отак от знімаю. <laughs> Мене просто ці всі штуки б'ють ззаду. А Кароліна проходить. Їй виходить. Ще чотири тобі залишилось. Я тут тримаюся за друга. Так, відходимо, йдемо далі. Ну, заодно і я проходжу цей ніндзя park. Так, ні, це червоне. Відходь, я йду до кінця. Ого, тут такі величезні є. Кароліна тим часом он, доходить до кінця. Ну, ще одна залишилася. Ох ти що. Клас. А це? Це як скеледром, тільки він рухається. Тут ручками і ножками лізеш, крутиться і треба перелізти сюди. От і ці теж крутяться. Не, ну не так, то ти як мишка через сир лізеш. Так, у нас мама гімнастка каже, що по цих легко йти. <laughs> Ага, легко дуже.
Я думала, вони до землі прибиті деякі. Бачиш, там деякі ні.
Ну, вон, Джері вже переліз через всі сири. А ці штуки, це по них треба лізти, по тих грушах. Так, тут ще є от сітка, сітчастий скеледромчик і такі от яєчка надбивні. Ой, на них не так легко пройтися. Наталя, все, як в спортзалі. Так, поки дівчата там бавляться, мені треба пройти попри ці перешкоди. Ну, заодно я побавлюся. Так, тільки до них, я так розумію, не доторкатися треба. Ну, окей. Може, то швидко треба було бігти. Я пройшов. У мене вага, мене не збило. Залізла? Ну давай. Через бджілочку хоче лізти. Зйомки з перешкодами. <laughs> Наталя на інстаграм хоче зняти <laughs> на перешкодах. <laughs> Точно так само, як я поміж ці груші йшов. Доця не здається. Вона йде до кінця.